Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні ділюся рецептом смачного рису з овочами. Ця страва може бути і в пісному виконанні. Все залежить від того, на чому будете обсмажувати. Отже, нам знадобиться найперше цибулька, морква, кукурудза і спаргова квасоля. Ви бачите, як все порізано. Спаргова квасоля сира. Кукурузка – це із баночки, і вона трохи із тим соком, що в банці знаходиться. Найперше, що необхідно зробити, це обсмажити цибульку. Я буду робити це на вершковому маслі. Якщо ви хочете, щоб страва була пісною, можна на олії чи соняшниковій, ну, рафінованій, звичайно. Можна кунжутну взяти, хто яку любить. Цибульку можна попередньо присолити і навіть ось так перем'яти, щоб вона швидше обсмажувалась. Масло беремо із запасом, щоб вистачило і для інших овочів, і для рису. І обсмажуємо, помішуючи. Далі додаємо моркву і обсмажуємо її разом із цибулею біля 1 хвилини, не до готовності, буквально, ну, зовсім трішечки. Просто щоб вона з усіх боків повзаємодіяла із маслом. Далі додаємо квасольку і теж трішки обсмажуємо. Може, десь 1,5-2 хвилини. Помішуючи. Далі, поки обсмажується квасоля, слід промити теплою водою рис. Я його беру в сухому вигляді приблизно стільки ж, як і кукурузки. Ось можна подивитися по об'єму. Можна, звичайно, взяти більше, але тоді вийде не так смачно. Сорт рису можна брати на свій смак. Деколи я роблю із довгим, переважно із басматі, а деколи з круглим, переважно із камоліно. Але беріть той, що ви любите. Далі рис слід додати до овочів і долити води. Потім слід присолити. Води я беру десь приблизно у 2,5 рази більше, ніж рису. Все перемішуємо і готуємо до напівготовності рису.
Коли рис напівготовий, у стадії альденте, як кажуть, то слід додати кукурудзу. Все необхідно перемішати і спробувати на сіль. Можливо, це залежить від сорту рису, треба буде ще додати водички. Отже, воду і сіль на цій стадії балансуємо та готуємо, поки рис не звариться. Якщо ж у вас сорт рису схильний до розварювання, то коли хвилинку прокипить, уже разом із кукурузкою, то можна накрити кришкою і залишити, щоб він набух. Ось такий вигляд має страва в готовому вигляді. Вона може бути самостійною або ж у якості гарніру до м'яса, до риби і навіть до яєць. Але як би ви її не споживали і з чим би не подали, буде дуже і дуже смачно. Дехто до рису із овочами додає ще болгарський перець, але я цього робити не раджу, тому що перець він своїм запахом забиває всі інші інгредієнти і виходить абсолютно не так смачно. Дехто навіть і не любить рису з овочами саме через наявність перцю. Тож, якщо ви ще так не готували рис з овочами, спробуйте, приготуйте і посмакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Якнайшвидшої нам перемоги!